Всім привіт! Мене звати Вікторія Драневич і я рада всім, хто завітав на мій в'язальний канал. Друзі, сьогодні ми з вами поговоримо про шапки, а саме про те, яку кількість петель потрібно набрати для того, щоб в'язати шапку. Наприклад, ви початківець і вам цікаво, ну скільки приблизно я повинна набрати петель. Дівчатка, я могла б зараз вам за дві хвилинки намалювати формулу, як роблю це я, вже виходячи з того досвіду, який у мене є. Але я вам хочу трошечки пояснити більше, тому що не все так однозначно і не все не буде так, що хтось вам показав робити так, і все це так вийде, все так, як треба, дівчатка. По-перше, в кожного своя щільність в'язання. Хтось в'яже дуже туго, я в'яжу розслаблено. І от коли я роблю розрахунки, я враховую те, що я в'яжу розслаблено і в мене буде ширше полотно, розумієте? Отже так, з чого ми почнемо? Тому що я можу набалакати, давайте почнемо з головного. Що нам треба зробити, щоб ми почали в'язати шапку? Ми повинні визначитися, скільки петель для початку нам потрібно набрати на спиці. Ми беремо нитки, які ми приготували для своєї шапки, ми беремо спиці, які ми вважаємо, що підійдуть для цих ниток, і в'яжемо зразок. Найкраще в'язати зразочок п'ятнадцять на п'ятнадцять сантиметрів. Звичайно, що ще краще зв'язати його по колу, але я розумію, що це взагалі буде затратно. Тому що ви розумієте, коли ми в'яжемо по колу і коли ми в'яжемо поворотним в'язанням, то в нас щільність різна, по колу зазвичай ми в'яжемо щільніше. Можна, звичайно, взяти, коли ми будемо в'язати зразок поворотним в'язанням, на нуль двадцять п'ять нуль п'ять спиці меншого розміру. На нуль двадцять п'ять нуль п'ять розміра. Зрозуміло, так, як я в'яжу четвіркою, я візьму три сімдесят п'ять або три з половиною, щоб зв'язати зразок поворотним в'язанням. В'яжемо зразок. Що ще важливо? От ви будете в'язати, наприклад, шапку ось такими візерунком, візеруночком якимось. Зразок в'яжіть ось таким візерунком. Це важливо, дівчатка, тому що коли ви зв'яжете лицьовою гладдю, це все одно.
Щось може і підійде, але це все одно не буде стопроцентно так, як ось ви зв'яжете тим візерунком, який вам потрібно. В'яжете ви резинкою один на один шапку, зв'яжіть зразок резинкою один на один, в'яжете два на два, в'яжіть зразок два на два. Тобто ви в'яжете тим візерунком, яким буде зв'язана ваша шапка. Зв'язали ви зразочок в десяти сантиметрах, замірте, скільки у вас петель. Наприклад, якщо в десяти сантиметрах у вас там тридцять петель, значить в одному сантиметрі у вас три петлі. Так, давайте розкажу, як робити розрахуночки. Дивіться, я пам'ятаю, по рожевій шапці я її недавно в'язала. Дівчатка, в мене тут в десяти сантиметрах, в мене двадцять шість петель. Значить, в одному сантиметрі у мене дві цілих шість десятих петлі. Обхват моєї голови п'ятдесят чотири сантиметри. Ви берете обхват своєї голови. І я ось ці п'ятдесят чотири сантиметри множу на дві цілих шість десятих петлі, і в мене виходить сто сорок петель. Ой, петель, бо я відсотки вже тут малюю, я вже наперед, дівчатка, думаю. Вибачте, тут замалюємо трошки. сто сорок петель у мене виходить. Ну, це, зачекайте, будемо далі ще говорити. Це для початку. Дивіться, як я заміряю. Дівчатка, не взяла метр чи взяла? Не взяла. Як я заміряю зразок? Я знаю, що багато майстринь кажуть, візьміть, трошки розтягніть полотно, трошки це стільки. Ви розумієте, оце трошки, я не знаю, це не воно, я так не роблю. В спокійному стані лежить мій зразок, я заміряю скільки сантиметрів. Я заміряла, і тепер що я враховую ще? Я дивлюся на свою пряжу. Якщо в мене пряжа добре тягнеться, якщо в мене пряжа досить еластична, розумієте, то я повинна для себе зрозуміти, скільки відсотків я повинна відрахувати від цих ста сорока петель, щоб вирахувати, скільки ж мені петель треба набрати на шапку. Якщо ви в'яжете досить тугенько, у вас петелечки рівні одна-одна біля одної, ваша шапка не дуже сильно й потягнеться. Якщо у вас така ниточка, яка взагалі абсолютно не пружинить, вона стабільна, і ви знаєте, що от, як ви зв'яжете, так вона себе триматиме ось цю форму.
То тоді ви повинні відрахувати від оцих ста сорока петель, я тоді раджу, відрахувати п'ятнадцять відсотків. Тобто сто сорок відняти п'ятнадцять відсотків і яка там кількість петель буде вашою. Ви наберете на шапку. Ну, дивіться, я знаю, що в мене ця пряжа Lana Gold. Вона дуже добре тягнеться. Вона добре й повертається в свою форму, але я знаю, що вона дуже добре тягнеться, це по-перше. По-друге, я знаю, що моя щільність, я в'яжу рихло. І я розумію, що моя шапка може потягнутися. Тоді я беру оці сто сорок петель, віднімаю двадцять відсотків, тому що я знаю, що в мене все добре потягнеться. І це в мене виходить сто дванадцять петель я набираю на свою шапочку. Що хочу сказати, і ще є такі нитки, які можуть відразу бути такими, ви зв'язали шапочку, вона така стабільна, рівна, все. Але при носці, при носці, коли ви її почали носити, вона починає на голові розтягуватися. Зазвичай так себе веде кашемір, мохер, ангора, ну і ще, мабуть, якісь варіанти. Дівчатка, ну те, що я знаю, те я вам сказала, що ці шапочки можуть потягнутися при носці. Обов'язково зразочок, який ви зв'язали. Якщо, ну, якщо ви в'яжете з акрилу, чи от як, наприклад, у мене Lana Gold це акрил з шерстю, я розумію, що ця пряжа ніяк не зміниться після прання. Якщо ви в'яжете з якоїсь натуральної пряжі, це сто відсотків шерсть, це сто відсотків меринос, ну, дівчатка, все, що не синтетика, може змінювати форму після прання. Будь ласка, виперіть зразочок, а потім уже по випраному зразку, який вже висох, тоді ви робіть заміри, тому що пряжа зміниться, це вже точно, шерсть зазвичай змінюється, шерсті потрібно ще давати якусь відстань для того, щоб вона, знаєте, як розбухла, ну, тобто не в'язати настільки плотно, щоб це не було зваляне, збите полотно. Ну, звичайно, якщо вам такий ефект не потрібен, бо ну, іноді людям потрібен, наприклад, ефект. Ну, отже, тут все дуже просто. Заміряли обхват своєї голови, заміряли свій зразок, помножили і вирішили, скільки вам відняти відсотків.
І зразок заміряємо в спокійному стані. Ось так роблю я, такими формулами користуюся я. Е, дівчатка, коли ви... Дивіться, ну в мене вийшло сто дванадцять петель, добре. В мене рапорт візерунку дві петлі, одна лицева, одна виворітня. Ось як, наприклад, в мене рапорт візерунку тут чотири петлі, то я розумію, що мені треба набрати ту кількість петель, яка поділиться на чотири без залишку. Якщо є залишок, то е, ви повинні вирішити, е, чи ви його віднімете, чи ви додасте петель е, ну, в більшу кількість, щоб у вас чітко поділився візеруночок на чотири. Я раджу краще одну-дві петлі додати, потім ви вирахуєте ось ці відсотки. Формула дуже проста, але просто вам потрібно зрозуміти, який саме ефект ви хочете мати. Що хочу сказати ще. Також все залежить від візерунку. Якщо, наприклад, резиночка один на один, ось два на два, ця шапка, до речі, вона вже ношена декілька років, і ці резинки, ви бачите, їй нічого з нею не відбувається, вона така ж стабільна, повертається в свій стан. Але, дівчатка, є такі візерунки, які вони при носці можуть розтягнутися. Це якщо у вас ажурна шапочка. Коли багато ажурів, все-таки при носці шапочка може все-таки вона розтягнутися, і це треба врахувати, трошки відняти більше відсотків. Якщо шапочка зв'язана англійською резинкою чи напівпатентною, вона також має таку здатність, при носці вона також добре тягнеться, і ви повинні це врахувати. Краще, звичайно, тоді ви відніміть не п'ятнадцять, а двадцять відсоточків. Так що от формула є, в принципі, все просто, але все настільки індивідуально, і ви, коли берете пряжу в руки, ви повинні зрозуміти, як ви в'яжете, як, яка у вас ниточка, який буде візерунок, чи буде це стабільно все, коли ви в'яжете лицьову гладь, тут буде стабільно, тут нічого не йде. Вам просто треба, потрібно правильно вирахувати кількість петельок і все. Але якщо це буде візерунок, ви повинні про нього подумати наперед, як він може повести себе надалі. Дівчатка, здається, я наразі розповіла все, що я б хотіла вам розповісти.
про набір петель. Вже яким способом набирати петлі, вирішуйте для себе самі. В мене тут звичайні, звичайний спосіб набору, тут досить еластичний, це тут болгарський зачин. До речі, шапка, бачите, без фіксованого відвороту носилася пару раз і так і лежить. Чому? Тому що пряжа слизька, і вона, я не врахувала цього, і вона просто, ти йдеш, а вона отак все стягується, стягується, стягується. Вона ніби пухнаста, але вона така слизька трохи, і все це треба було мені врахувати, що просто треба було вив'язати фіксований відворот. Ну, дівчатка, в мене вже дивлячись зі свого досвіду, просто хочеться трохи розповісти вам, щоб ви також розуміли, що і як. Звичайно, що багато дівчаток, я бачу, в'яжуть без фіксованого відвороту, тому ви можете там вище відворот там закотити, нижче. Але о, я ж вам кажу, якщо це таке полотно, наприклад, як, ну, наприклад, кардний меринос, ниточка там, вона така чіпка сама по собі, вона не дасть цьому відвороту скочуватися. Ну, якщо це ось така нитка. Це, до речі, нитка Марс, вона дуже гарно виглядає. В багатьох виробах я її використовувала, але отут от одна помилка і шапочка не носиться. Так що також все-все-все потрібно, звичайно, що нам хочеться, от я захотіла шапку, взяла і в'яжу. Але трошки все-таки якісь п'ять хвилин на подумати треба вибрати і зробити це. Дівчатка, надіюсь, для вас це було корисно. До нових зустрічей. Пока-пока.